Так, я спробую зняти вам відео на вулиці. Сподіваюся, тут не буде якихось зайвих шумів, тому що тут машини їздять. Е, я би хотіла поговорити про гідність і як часто ми собі забороняємо жити адекватним життям. Люди говорять про гідність, але в якомусь такому ключі, дуже поверхневому, ніби, а чи гідна ти чоловіка-мільйонера? А чи гідна ти заробляти там настільки багато, щоб літати на власному джеті? От, а чи гідна ти цього? Ну, більшість людей не хочуть цього. <laughs> Більшість людей цього не хочуть. Більшість людей просто забороняють собі адекватні нормальні речі. Адекватного чоловіка, адекватну зарплату, <laughs> адекватне місце проживання, умови проживання. Тобто просто щось адекватне вони собі забороняють і вважають це негідним. Люди вважають себе негідними речей. Наскільки ви вважаєте себе гідними того, щоб, щоб просто отримати те, чого ви хочете? Це не означає, що ви будете хотіти якихось захмарних грошей, чогось, що не має ніхто. Це означає, що ви хотітимете адекватного життя, але просто собі його не дозволятимете. Вважатимете, що, наприклад, чоловік, який мене не поважає, який мене не любить, мною користується, який мені абсолютно не підходить, він нормальний, він гідний мене, з яким в мене жахливі стосунки, ось я гідна цього. А хорошого, нормального чоловіка я не гідна, адекватного чоловіка я не гідна. Чи я не гідна адекватної зарплатні, я гідна працювати за копійки. Ну, інші, ін, інші гідні цього. Ті, хто заробляють нормально і достатньо, вони цього гідні, а я ні, якимось чином. Е, інші гідні жити в хороших умовах, а я не гідна. Я буду жити там, де я живу, і нічого не змінювати, тому що ну, я народилась в такій сім'ї, і я не буду нічого змінювати. Ті, хто народився в багатих сім'ях, наприклад, ні, вони апріорі гідні, а я ні. Коли дітей е, з багатих сімей ставлять вище, тому що здається, що вони якісь нереально які, і батьки їм, от, не знаю, з молоком матері передали ось цю гідність. Гідність в тому контексті, що вона повинна бути апріорі, тому що я народилась, а отже я гідна. Я, просто я народилась і я гідна. Все. Вона повинна виховуватись в дитинстві, тому що якщо в дитинстві нам ставили якісь умови, чи нам все забороняли, якщо, особливо якщо вас знецінювали і говорили, коли ви щось говорили, що, наприклад, в майбутньому я хочу ось жити ось так, отак, отак, і вам говорили про те, що ти подивись на себе, подивись, де ми живемо, як ти хочеш, як ти взагалі, ну, подивись на них. Тобто вони кращі чимось, ці люди кращі, а ми, от ми такі, от ми такі, да? От у нас така сім'я, все. І що? <laughs> І що? Просто це настільки дурнуватий якийсь приклад. Тобто ти не досягнеш кращого тільки тому, що в нас бідна сім'я.
До чого тут взагалі гроші? Тут гроші не грають ніякої ролі. Мозок ваш грає роль, <laughs> да? Тільки він грає роль. А те в багатій сім'ї ви народились, в бідній, це ніяк не повинно визначати вашу гідність, чи гідні ви чогось, чи ні. І, як я вже говорила, тут банально про те, що жінки чи чоловіки вибирають абсолютно якихось неадекватних партнерів, абсолютно, які ними тільки користуються і які їм тільки життя псують, і кажуть, що е, дивляться на інших, говорять, що я би хотіла ось так жити, але чомусь собі цього не дозволяють. Чому? Ну, звичайно, причина криється в дитинстві. І минуле відео у мене про те, е, як батьки часто обрізають нам крила своїми заборонами. Да? Ніхто не каже, що в дитинстві вам повинні були давати все для того, щоб ви почувалися гідними. Якщо в них не було можливості, це нормально, що вони не могли вам дати. Але вони не повинні, але батьки не повинні були вам казати, що ти чогось не отримаєш, тому що ми бідні, там, чи тому що е, в нас така сім'я, чи тому що ти тупенька, там, дурненька, е, я не знаю, некрасива, несимпатична, ну щось такого, ти то не отримаєш. Е, це отримають тільки, от те, що ти хочеш, отримують тільки суперкрасиві якісь, е, якісь супербагаті, суперрозумні, е, не знаю, якісь надлюди, да? А ти не така. Вже одразу обрізали тобі крила і всі бажання. Тому, е, чому я говорю завжди і повертаюсь в дитинство, тому що, по-перше, да, звідти воно йде звідти, а по-друге, щоб в майбутньому, коли у вас будуть діти, <laughs> коли у мене будуть діти, е, щоб ми не говорили своїм дітям, що вони щось не зможуть, щоб ми не обрізали дітям ось ці крила е, просто з самого початку, да, щоб ми того не робили. Е, їхні бажання, вони повинні, м, потрібно їх хвалити за ці бажання. За те, що потрібно хвалити дітей за те, що вони чогось хочуть. Це те, що робила моя мама, коли я говорила, що от я хочу ось так, ось так жити, мені мама казала, да, ти будеш так жити. Ти будеш так жити тільки тому, що ти так хочеш жити. І я виросла в бідній сім'ї, тобто в мене не було якихось супер можливостей і супер грошей. Да? І коли в мене почали з'являтися гроші, я теж почувала себе негідною. Я завжди приводжу свої приклади, тому що, ну, по-перше, коли я <laughs> от пишу сценарій або я розповідаю, то ці приклади вони самі до мене приходять, я сама згадую про те, як я колись поводилась, що я теж, коли в мене починали з'являтися гроші, що починали до мене приходити люди з більшими можливостями, я, бувало, їх не прийняв, не приймала, я соромилась себе, моя впевненість в собі просто падала десь, я не знаю, до нуля. Я не могла почуватися з ними собою, я почувалась гірше, от я ще недостатньо, да, якась там, <laughs> щоб мати можливість з ними спілкуватися, щоб мати можливість прийняти чоловіка, який прийшов в моє життя. У мене таке було. Коли в моє життя прийшов чоловік, якого я хотіла, якого я бажала, я не змогла його прийняти, тому що я його просто боялась. Тобто я боялась, що мені було просто некомфортно. Він був інтелектуально і матеріально набагато вище, ніж я.
І я не вважаю себе тупенькою, да? Абсолютно я не вважаю себе тупенькою, але я вважаю, на той момент мені було прям дуже важко. Мені було дуже важко його прийняти, ну і, звичайно ж, я його не прийняла. Звичайно ж, у нас не вийшли ніякі стосунки, тому що я настільки сильно сумнівалася в собі, що я просто через силу, я через силу з ним спілкувалася. Це не тому, що мені мама щось говорила, це тому, що мене, мені говорило це моє оточення. Да? Тому дуже важливо звертати увагу і не звинувачувати там лише своїх батьків, <laughs> що вони вас так виховали. Дуже важливо ще й е, пам'ятати про те, що вас оточували і інші люди, які могли щось там та й сказати, і це у вас відклалося, і ви зараз можете абсолютно не розуміти, чому так, да? Якщо мої батьки мені цього не говорили. Можливо, говорив хтось інший, чи, можливо, ви просто жили в цьому, в цьому оточенні, які щиро вірили в те, що якщо ви народилися там е, в якійсь сім'ї, то ви чогось там не гідні. В кожної людини повинне бути безумовне розуміння того, що я по факту свого народження гідна того, чого я хочу. Я хочу якогось життя. Я малюю в, я малюю в своїй голові картинку якогось життя. І, звичайно, якщо я собі це можу уявити, отже, я цього гідна. Важливо собі дозволити для того, щоб замічати тих людей і ті можливості, які приходять в наше життя, а не відкидати їх. І не говорити, що ну я ще недостатньо, недостатньо що? <laughs> Недостатньо що? Що ще треба тобі зробити? Бажання всім догоджати, бажання бути хорошою дівчинкою, воно якраз йде від того, що я вважаю себе негідною, такою, яка я є. Людина, яка знає, що вона гідна, не хоче бути нікому хорошою, вона просто хоче бути сама собою. І є сама собою. Взагалі запит на гідність, він активується у тих людей, хто працює над собою, хто розвивається, хто починає більше заробляти, да? І хто прагне до якихось результатів і досягає якихось цілей. Тому що якщо би ви не ставили ніяких цілей, ви б навіть не відкрили це відео. Якщо би ви не ставили цілей, що я хочу чогось кращого, ви би навіть не відкрили це відео. Тому що люди, які, е, е, <clears throat> люди, які, яким і так нормально, вони не дивляться відео про те, як бути гідною чогось у своєму житті. Вони вважають, що все, що вони мають, е, ну, це, це вже норм, я цього гідна, я це маю. Навіть якщо це якийсь жах, кошмарний ужас. І якщо ви людина, яка задається питанням, як мені дозволити собі жити краще, не жити як мільярдер, для чого копати так далеко, для чого нам така відповідальність, а просто жити краще, ніж я жила до. Да? Просто жити краще, просто дозволити собі там, просто дозволити мати те, чого я хочу, дозволити собі мати те, що я намалювала в своїй голові. Хтось доходить просто до абсурду. Бо я не гідна мати машину. <laughs> Хтось гідний мати машину, а я, ну де, хто я така, щоб їздити на машині? Я буду ходити тільки пішки. Я не гідна відпочивати за кордоном. Я не гідна їздити там на, на моря.
Я цього не гідна. Цього гідні лише якісь, не знаю, особливі люди, а я нікуди. Повертаючись до цього питання, коли людина починає більше заробляти, коли людина починає якось фінансово підійматися, вона починає, звичайно, зустрічати інших людей і входити в інше середовище. І дуже часто так буває, що, піднявшись фінансово, ми можемо ще психологічно не бути готовими для того, щоби прийняти більшу кількість грошей і прийняти тих людей, які заробляють більше. Якщо я починаю заробляти більше, не працюю над собою і всередині залишаюсь тою, яка я була, з цією, з цією установкою, що я чогось не гідна, то ем, я буду себе дуже погано відчувати. Тобто я буду, то я постійно буду себе почувати, ніби це не моє. Ніби ем, з якої радості це мені взагалі впало на голову. І насрати, що я змогла сама це заробити, і я могла сама до цього дійти. Раніше, коли люди не могли так швидко заробля... почати заробляти хороші гроші, наприклад, як зараз, вони дуже повільно розвивались, і тому в них повільно-повільно нарощувалося оце відчуття гідності. Зараз, коли ти дуже легко можеш вийти на новий рівень життя, на новий фінансовий рівень, ти не встигаєш перелаштуватися. Ти не встигаєш всередині перелаштуватись і дозволити собі це. Тобто, тобто до тебе приходять якісь гроші, але всередині ти почуваєш себе негідним, тому зливаєш ці гроші. До тебе приходять можливості, до тебе приходять люди, а всередині ти почуваєшся негідним і не можеш прийняти цих людей. Що означає не можеш прийняти? Це теж таке слово, не можеш прийняти цих людей. Це означає, що просто коли ти починаєш з ними спілкуватися, тобі стає погано. Тобто ти почуваєш себе е, якоюсь нікчемою от, поряд з ними. Тобто вони ніби якісь е, боги, а десь на п'єдесталі, тобто ставиш цих людей на п'єдестал, а я хто такий, щоб з ними спілкуватися? А я хто такий, щоб дозволити собі з ними входити в якісь стосунки? Тобто постійно у взаємодії з ним буде відчуватися дискомфорт. Ось і це і означає, я не можу прийняти людину. Коли у взаємодії з цією людиною я відчуваю дискомфорт. Я відчуваю, що е, е, моя самооцінка падає, що я не можу бути собою, що м- я зажимаюсь, я ховаюсь, поводжусь якось дуже дивно. Тобто це означає, що я просто не можу прийняти цю людину. В кінцевому випадку до чого доходить, що або ти рвеш з цією людиною, тому що ти вже не можеш. Тобто якщо в тебе постійно дискомфорт у спілкуванні з цією людиною, навіть якщо це та людина, це та людина, яку ти чекала все життя, але в тебе дискомфорт у спілкуванні з ним, ти будеш робити підсвідомо все для того, щоб ваші стосунки закінчились, і ти, і ти далі повернулася в цей стан комфорту, коли ніхто тебе е, не виводив. Тобто, коли людина, коли з'являється людина, з якою ти повинна розвиватись ікс п'ять, тобто дуже швидко. І це, звичайно, стрес. Стрес для психіки, стрес для організму, і тому ми що робимо? Ми прощаємось з цими людьми. Ми або робимо щось таке, <laughs> коли вони нам говорять «пока», або самі їм це говоримо. Це і означає не могти прийняти людину.
Я теж раніше, мене дуже нервувало це слово, ну що означає не прийняти? Ну як це не прийняти? Ну людина прийшла, можна з ним комунікувати, можна з цією людиною комунікувати. Ні, ні, виявляється, це не так. Людина приходить, а ти просто зжимаєшся, тобі дискомфортно. Ти розумієш, що це те, чого ти хотіла би, але тут же починаєш шукати в цій людині недоліки, шукати в цій людині недосконалості, тому що ти просто цю людину не можеш ем, витерпіти. Тому що твоя самооцінка поряд з цією людиною падає, навіть якщо вона тобі її не понижає. І парадокс в тому, що ця людина не понижає тобі навмисно цю самооцінку. Просто ти, виходячи з того, що ти вважаєш себе негідною спілкуватися з цією людиною, сама цю самооцінку і понижуєш собі, закриваєшся і втікаєш. Ось і все. Бути гідним – це встигнути психологічно дозріти до тих результатів і до тих можливостей, які приходять в твоє життя. Тобто відбувається, що розсинхрон з тим, чого я вже досягнула, і тим, ким я відчуваю себе всередині. Тому потрібно нарощувати цю гідність в собі для того, щоб себе відчувати комфортно, щоб не було цього дискомфорту, який відлякує всіх людей. Якщо у вас є енергія для того, щоб щось створювати, для того, щоб вкладатися емоційно, фізично, вкладатися часом, да, в цю роботу, яку ви для себе вибрали, але ви цього не робите, тому що ви вважаєте, що ви взагалі не гідні займатися цією справою, і хто я така. Бо для того, щоб я створила ось цей канал, для того, щоб я зараз записувала якісь відео і про щось говорила, я повинна була відчути себе гідною того, щоб мати можливість вам щось говорити. Я повинна була відчути себе гідною того, що я готова про себе заявляти. А якщо я не готова про себе заявляти, якщо ви не готові про себе заявляти, то, незважаючи на те, скільки енергії, скільки ресурсу, скільки сил у вас є, ви не будете нічого робити і ви будете просто зливати своє життя. І не гідні ми, тому що нам колись сказали, що ми не гідні. Бути гідною – це просто почувати себе комфортно, беручи те, що дає життя. Тобто, коли приходять кращі можливості, більші, більші гроші, кращі чоловіки, якісь кращі подруги, да, кращі, краще оточення, бути гідною – це почувати себе поруч з ними комфортно, щоб не втекти, щоб вони не втекли. Якщо ви відчуваєте і розумієте, що ви хочете жити краще, що вам більше не подобається так, як ви жили до, і це не компенсація, тобто ви щиро розумієте і вірите в те, що ви хочете жити краще, розумієте, як саме ви хочете жити, розумі... і бачите цю картинку в себе в голові, тоді дуже важливо адаптовувати себе до тих можливостей, які можуть прийти у ваше життя. Дуже важливо себе адаптовувати до цього середовища, в яке ви можете потрапити. І найперше це починати з цих установок, які сидять в вашій голові, чому саме ви не гідні. Просто випишіть ці установки, які сидять в вашій голові, чому саме ви не гідні цього середовища, чому саме ви не гідні цього життя, чому саме ви не гідні такої машини, такого дому, такої квартири, такого чоловіка, е, таких, я не знаю, Що таких друзів, чому саме ви їх не гідні, це виписати і подивитися тверезо, якось усвідомлено подивитися на цю картину. Тому що зачасту ми живемо несвідомо. Ми живемо тими переконаннями, які були у нас в дитинстві, які заклалися в дитинстві. Свідомо це поставити під сумнів. І сказати, що та що за бред? <laughs> Вообще, чому ні? Якщо я розвиваюся, якщо я працюю над собою, тобто я багато читаю, я багато вчу, я е, багато працюю, чому я не гідна, з якої це радості поставити собі це запитання і зрозуміти, що якщо я хочу чогось мати, якщо я до цього йду, то я вже цього гідна. Я цього гідна просто тому, що я народилася. Все.